Матесон «Посилка». Це збірка коротких оповідань Матесона, який, яка розпочинається одноіменним оповіданням, тобто оповіданням про посилку. Як на мене, основна частина цих коротких оповідань лишня. Тобто в одну збірку воно не сильно в'яжеться. Тобто <clears throat> вам, якщо вам подобається щось про роботів, про більш фантастичне, то вам сподобається одна половина. Якщо вам подобається про розпусту е, і щось в цьому ж дусі, щось дотичне до цієї теми, то вам сподобається друга частина цього. І залишається буквально два-три маленьких оповіданнячка, які балансують на цій тонкій грані між розпустою і чимось нереальним. Наприклад, одне оповідання, перше оповідання про посилку, воно є, так би мовити, нейтральним. Тобто вам, до вас приходять, пропонують, а, дають посилку і пропонують зробити вибір. Або ви нажимаєте кнопку і отримуєте гроші, або ви не робите нічого і більше ми з вами не бачимось. Що трапилось далі? Далі йде довга дискусія між чоловіком і дружиною. Да, ні, ні, да. Чому да, чому ні? В висновку жінка, поки її чоловік йде на роботу, нажимає на кнопку, і що трапилось далі, можете прочитати в цій книзі.
Потім наступне, наступна новела. Новела, оповідання, я навіть не знаю, вони якісь то короткі, то довгі, то... Ну, коротше, не суть. Про те, що в... існує місто, в якому ширяться чутки про вампірів, що вони там захоплюють місто, які вони небезпечні. І так виходить, що жінка головного героя цієї новели захворіла, в неї дві цяточки від укусу на шиї. Що відбувається далі? Цей головний герой, він доктор, він так залишається своєю дружиною, намагається вигадати, точніше, знайти якесь раціональне пояснення цій ситуації. Нічого не може знайти. І тоді він вирішує позвонити своєму колезі. Колега приїжджає, а доктор, головний герой, підсипає йому в каву снодійне, він засинає. І зовсім неочікувана кінцівка в цій розповіді, то що, того, тому що а, жінка, дружина цього доктора, а, коханка його колеги, який приїхав. А, що з ними трапилось? Читайте книгу. Або ще одна розповідь про те, як бос недолюблював свого підлеглого, він наважився його вбити, щоб заполучити його дружину, але дружину він хоче заполучити на одну ніч, але дружина не така дурна, і вона зрозуміла, що щось тут не так, і вона краєм ока побачила, хто вбив її чоловіка під час... Читайте книгу, коротше. А наступне про нереальні фантазії а, кіборгів, так би мовити. А, під час гоління чоловік порізав шию, і в нього замість вен, крові і скелету Мастило і провода. Що це значить? Він вважає, що пам'ять, як це сталося, в нього забрали, але залишили його спогади про реальне життя. Тобто він навіть не розуміє, коли це трапилось. І під час всього оповідання розповідається, як йому постійно вважається, чи, чи вважається, чи воно таке, там незрозуміло, що коли там аварія, замість крові і органів провода і мастило, замість їжі мастило. Тож він просто доводить себе цими думками до безумства. І я вважаю, що саме це стало причиною його безумства, а не те, що він вирішив, що він робот. Також ще одна історія. Чоловік їде в відпустку, подорож, і його в цій подорожі наче проклинають. І є лише одна людина, доктор, е- науковий, науковець, жінка, яка може вирішити його проблему через те, що вона була майже там же, в тому місці, хворіла цією самою хворобою, тому що всі навколо них думали, що це хвороба, а виявилося, що його прокляли. Тож, тож лише оця доктор, науковиця може вирішити його проблему з методом тих самих заклинань, ритуальних танців і тому подібне. Музика, танці і зілля. The next. Роботи. Бої роботів. Є механік, є два механіка, які везуть свого робота, який останній раз брав участь в таких змаганнях в цьому боксерському клубі. Роки три назад він вже весь ржавий, розпадається проти майже нового такого ж самого робота. Але під час тестування перед е, цим поєдинком вони виясняють, що що він взагалі непридатний через те, що в нього відвалилась під час тестування ліва, здається, да, да, ліва рука. Тому один із механіків, який зібрав його, так би мовити, цього робота, зібрав, доглядав за ним, вирішує битись замість нього, тому що він колись давно в своїй молодості боксував. У нього умова оплати була в тому, що більше одного раунду продержиться ця розвалина їхня, отримають повну оплату, але так як людина, тобто цей механік, один із, вирішив, що він хоче е, змагатися замість робота, тому що вони, їм потрібні гроші, проти робота він протримався один раунд, ледь живий вийшов звідти. Їм заплатили половину, і він вирішив, що вони обновлять свого робота, але другий механік вирішив, що краще не ризикувати, тому що в їхній категорії а, таких моделей уже майже нема. Він був один з небагатьох, які ще залишилися в виробництві, так би мовити. В цілому, вирішуйте самі. Певні оповідання я би рекомендувала, але певні оповідання, новели чи як, взагалі ні про що. Вони затягнуті, вони незрозумілі. Одне, одне з оповідань, в яке я майже хвилин двадцять, точніше в кінцівку цього оповідання я намагалась її зрозуміти хвилин двадцять, тому що е, розповідаю. Е, оповідання починається з того, що хлопець привів дівчину знайомитись з батьками перед одруженням. Вони сидять в великому, неприємному, некомфортному будинку. Вон, дівчині цій некомфортно, тому що, тому що всі мовчать. Ніхто не знає, що робити, що сказати.
Вони, вона наче намагається якось розрядити обстановку тим, що вона починає там говорити якісь стелі в будинку, взагалі про будинок, але це е, йде проти, так би мовити, вона натикається на сухі відповіді і е, зовсім не розряджується взагалі <laughs> нічого, всі сидять напружені і мовчки, просто сидять мовчки. Потім, після того, як вони виходять з їдальні, здається, вони йдуть в бібліотеку, і е, молодий чоловік е, е, починає сперечатися з батьком, що їй потрібно розповісти, ну, цій дівчині потрібно перед одруженням розповісти їхню сімейну таємницю. Вони сперечаються, нічого не зрозуміло, загадка, загадка року просто. Що відбувається потім? Вони вирішують поїхати, він каже, я відвезу тебе додому, я не хочу, щоб ти брала в цьому участь, весілля не буде, того що, тому що якщо я тобі розповім, ти не захочеш, а якщо я не розповім, я не можу. Окей. Вона така, ні, я хочу, все, все, типу, їдемо назад, розказуй, або розказуй, типу, типу, таємницю тут, або їдемо назад, показуй свою таємницю. Він такий, окей. Розвертає машину, вони піднімаються в бібліотеку, він відкриває сейф, в якому лежить ця таємниця, і там виявляється одна срібна монета. Вона каже, так, а, типу, а що це? Він каже, ти що, не бачиш, тут їх тридцять? Я така, окей. Ну і на цьому закінчується від... оповідання. Я така просто, так. Вона бачить одну срібну монету, він каже, що їх тридцять. тридцять це тридцять срібних монет, це заплатили Іуді за зраду. Я така, так, як це все зібрати в одну купу і зрозуміти сенс взагалі, що ви нащадки Іуди, але, але типу, і яке ваше прокляття? Я не можу знайти інформацію, не розумію, до чого тут це, чого не можна просто сказати. Я взагалі не розумію, хто, до чого тут з одної монети, як там стало їх тридцять. Поясніть старій жінці, що я должна, повинна шукати скритий сенс. Я просто сіла почитати книжку.
а не теорію змови. Якби не ця затягнута передісторія, ну, можливо б я якось відносилась до цієї кінцівки трішки простіше, але я просто така, типу, такий, таке несеться, непонятне щось, щоб монетку показати. Ну окей. Що ж, що я можу сказати? Половину рекомендую. Половину з того, що, що я рекомендую, я, мабуть, і переказала. Але в цілому, в цілому трішки затягнуті і незрозумілі оповідання. Можливо, я просто їх не розумію. Але то таке. Тож, дякую за увагу.